GrishaMuz на стрімі
Курва, оселедця порізали козакам.
танки рвуть, а в нього боль. Кричить в мікрофон, де ви всі, команда спить, наче в комі.
Снаряд у стволі. Такий танк гарний був. Є!
Один в полі не воїн, це ясно, але чомусь йому не страшно.
Курва, оселедці
Гріша
БК пошкоджено. Ворог, злазьте, куме, приїхав.
вийшов, це ж не база, його танк горить, наче сажа.
От зараза, та що за ганьба?
Програв, ну і блюз.
Робили! Нас засікли! Злазьте, куме, приїхав. Ворог на горизонті. Все, навоювалися. Отчено, гуляй! Отут нас і поховали.